Я зараз взяла аскезу. Аскезу на...
О, Боже.
<laughs> Мені подобається реакція Каті на моє життя.
Я просто жила колись в цьому світі аскези, типу, те вже.
Це зараз на кожному кроці треба брати аскезу на...
На бажання, так.
Мені здається, що я упереджено прожила вже все те, що там тільки починається.
Але мені прикольно.
Знаєте, ну я до того саме світогляд свій.
Ну, цей шлях, це той шлях, який веде до біохімії, Кать. Я його проходжу зараз.
Так, але аскеза – це дуже погано для жінки, особливо жінки, яка живе в стресі. Аскеза – це обмеження, це насилля і це боротьба.
Отже, в мене аскеза на борошно і на цукор. Але я дозволяю собі
Жах. Бідні продукти.
Так, почекайте, стоп, а я не можу поняти, тоді, дивися, ти не їси цукру, не їси <laughs> нічого, але уколи ти робиш, щоб
шоколадки. Так.
Да, що відбувається?
схуднуть. А що ти їси? Тоді, щоб ти поправлялась.
Чекай, так я ж кажу, що я намагаюся налагодити зараз свої харчові звички.
Брокколі.
Тобто аскеза – це в мене більше не про харчування, це про бажання.
І аскеза, типу, теж як допомога, правильно?
У мене є одне бажання, яке я хочу, щоб здійснилося. І здійсниться.
Типу, якщо ти це виконаєш, це бажання.
Так.
Це туди до нумерології.
А можна просто написати на аркуші бажання, покласти під подушку і сказати, через 30 днів воно здійсниться. Все.
Можна так, можна.
Ну так навіщо себе мучити?
Ну я написала, і в мене там прям цілий договір, я вам скажу більше, в мене аскеза на аскезі, тому що після ретріту нам сказали, візьміть собі аскезу.
Це реально якийсь паттерн від страждання і обмежень.
Я думаю, блін, ну я вже в аскезі. І я взяла собі ще одну аскезу. Тобто в мене подвійна, в мене аскеза від мата.
Це дурдом.
І я, боже, я так вдячна насправді. В мене не завжди виходить, але...
Не знаю, я про те, щоб людина проявляла, звичайно, є усьому місце, да, але я про те, щоб людина себе не стримувала, бо так побудована була система в Радянському Союзі, де оця історія про жертву і про самообмеження, і про управління системою на людину вплив, вона так повпливала на людей, яким там умовно зараз 30-40 років, у нас оцей, да, проміжок, що люди просто не знають, що таке щасливе, радісне, вільне життя з собою в першу чергу. Ну, тобто всі ці обмеження, я вважаю, вони тільки до стресу приводять. Тому чим раніше людина...
Тобто ця модна аскеза, давайте так скажемо, по-чесному, будь-які обмеження.
Та взагалі, ну не те, що мене, будь-яка історія, це паттерн Так, це так само паттерн себе наказувати, себе обмежувати, собі щось забороняти, щоб що?
Хорошо, але в їжі ми ж себе обмежуємо в плані...
Я не розумію, навіщо себе постійна заборона, обмеження, постійно стрес, високий кортизол, пролактин.
Окей, давай.
Тобто, коли я не їм, наприклад, не знаю, майонез, чи там візьмемо якийсь шоколад, ну я ж себе теж обмежую, виходить.
Ні, це не про те, це зміна. Я не їм, наприклад, майонез не через те, що я обмежую.
Бо тобі не смачно.
Я просто в мене нема в раціоні, бо я не люблю.
Да, я теж. Так.
Для мене це не є звичкою. І ну, я б змінювала звички, але це не про обмеження.
Хорошо, а якби ти любила? Тобто це зміна, а не обмеження.
Це зміна свідомості.